Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Минулого року, дві тисячі двадцять третього, у мене був досвід вирощування цибулі ЕКСІБІШН. Ось така чудова цибуля в мене виросла. Це, звичайно, не максимум, який може бути для сорту. Цього пишуть, що і кілограм двісті може доходити одна цибулина. Але в мене найбільші цибулинки були в середньому п'ятсот-чотириста грам. Як для наших сухих ґрунтів це дуже хороший результат, особливо вважаючи, що минуле літо воно було екстремальне. Періоди засухи межувалися з періодами злив дуже сильних. І причому під час засухи було дуже спекотно, а під час злив було дуже холодно навіть влітку. Та ще й град був минулого літа. Якщо вам цікаво, як я виростила із насіння за один сезон таку цибульку, запрошую вас до перегляду. Наперед скажу, що цибуля вирощувалася зовсім без хімікатів, вона повністю екологічно чиста.
Вирішила цього року спробувати, я так раніше сіяла тільки цибулю порей на розсаду, а цього року вирішила посіяти ЕКСІБІШН цибульку. Взяла у нас в магазині ось такі голландське насіння, воно, сказали мені, що вже оброблене. Тут повинно бути сто штучок насінин. Характеристики: пізньостиглий сорт салатної цибулі для свіжого вживання, зберігання чотири-п'ять місяців, написано, що він зберігається. Рослина потужна, з гарною силою росту, вимагає високих доз мінеральних добрив. Вага цибулин до дев'ятисот грам. Цибулини щільні, округло приплюснутої форми, привабливого золотистого забарвлення, дуже солодкі. Підходить як для вирощування розсадою, так і прямого висіву у південних регіонах України. Ось ми не південний регіон, у нас Київська область, пізніше починається весна і тепло, тому вирішила посіяти на розсаду. Бачила, що вона здоровенна виростає у людей за один сезон, ось так на розсаду вони її сіють в кінці зими, на початку весни, і потім збирають дуже гарні врожаї. Буду висівати я одразу в ґрунт. Ось так контейнери заповнила ґрунтом, звичайним взяла ґрунт універсальний в магазині, придбала. Тут у мене тридцять шість таких окремих ємностей. І буду по дві, по три насінинки сіяти. Спочатку пролью гарненько водичкою, для того, щоб волога була земля.
Користуюся я такою звичайною грушкою резиновою з аптеки. Дуже зручно мені нею працювати. Можна і по одній краплинці крапати, а можна і більший струмінь води дати. Пролила я так водичкою усі луночки гарно, і можна висівати насіння. Насіння тут протравлене, ось такого зеленого кольору, тому його гарно буде видно на чорній землі. Користаюся сірничком звичайним, змочу його в водичку і почну по одній насінинці висівати. Буду складати його з різних сторін скляночки, щоб потім можна було легко розділити і розсадити вже в більші посудини або одразу ж висадити в ґрунт, дивлячись, як буде розвиватися цибулька. Ось так, по дві, по три насінинки потихеньку викладаю, щоразу змочуючи сірничок. За рахунок того, що протравлене насіння, то його тут гарно видно. Ось так порозкладала насіннячко, десь по три насінинки, десь по дві насінинки. Все його порозкладала. Сьогодні у нас двадцять сьоме лютого. Ось така має у нас вирости цибулька в результаті. Солодка, салатна. Тепер я що роблю? Трошки зверху поприсолюю сухим ґрунтом. Ось так. Злегка, сильно не прикриваю насінинки. Просто для того, щоб коли корінчик почне накльовуватися, щоб він не зверху лежав, а був в ґрунті. Притрусила я отаким чином злегка сухим уже ґрунтом всі ємності. Обов'язково ставлю позначку з датою, коли я посіяла, двадцять сьоме нуль друге, цибуля ЕКСІБІШН. І ще плівочкою зараз накрию. Закрила харчовою плівкою і зараз відправлю на полички з підсвічуванням. Ставлю одразу на поличку з підсвічуванням цибульку, тому що, по-перше, тут тепліше, бо трошки від ламп іде світло. І якщо раптом дуже швидко вискочить рослинка з землі, то вона не витягнеться, тому що буде світло тут їй. четверте березня з'явилися перші ось такі вушка, петельки на цибулі. Почало нарешті сходити насіння.
Яке, яке ми з вами висіяли двадцять сьомого лютого. Тобто шість днів для цього знадобилося. Будемо далі спостерігати.
Як тільки з'явились перші петельки сходів, я на палички ось так підняла плівку для того, щоб плівка не лежала на молодих сходах і щоб вони не загнилися ненароком. Слідкую, щоб земля постійно була волога, але не замокала. Як тільки потеплішало на балконі і зійшли усі цибулинки, піднялися, почали розділятися на два листочки, це десь приблизно через два тижні. Винесла на балкон в прохолодне місце.
Це.
Якщо є можливість одразу після того, як насіння зійде, винести на прохолодне місце, але гарне освітлене, або на підвіконня гарно освітлене, температура повинна бути вище нуля, десь приблизно десять-дванадцять максимум градусів тепла, то це буде добре для цибулі, тому що в умовах сухого і теплого повітря квартири вона витягується і може навіть зовсім пропасти, в неї починають підсихати кінчики, вона жовкне і м- гине.
десять. Сьогодні сьоме квітня. Ось так виглядає моя розсада на сьоме квітня. У нас цілий тиждень просто нещадно заливало дощами, було прохолодно. Я
Це ось ця цибулька ЕКСІБІШН, яку я планую завтра, може післязавтра висадити вже. Ось в такому вона стані. Нормально розвивається цілком. Я по дві насінинки садила, потрібно буде порозсаджувати її. Розсаджуватиму вже прямо в ґрунті. Сьогодні видався такий гарний погожий день.
восьме квітня. Це відео з посадкою цибулі ЕКСІБІШН є в повному обсязі на каналі. Кому цікаво, можете подивитися. Я залишу посилання в описі та в першому коментарі.
Що я привезла з собою цибулю ЕКСІБІШН розсаду, хочу висадити, тому що на балконі вже стає спекотно в день, і я бачу, що їй вже пора в ґрунт. Взяла ось таке добриво, я ним щороку користуюсь. Агролайф називається, органічне добриво на основі компосту з пташиного посліду. Мінеральне добриво давати не буду. Я давала восени мінеральне добриво на інших ділянках, а тут уже пора висаджувати, тому вирішила дати таке добриво. Тут масова частка азоту п'ять відсотків, фосфору п'ять і калію п'ять. Я трошки присолюю рядки, куди буду висаджувати свою цибульку. Ось є в мене попіл. Так само присолюю по рядкам, як і курячий послід. Поверху курячого посліду. Попіл і багато мінеральних речовин там у ньому, і він дуже гарно ще розкислює ґрунт. У нас ґрунти трошки кислуваті, тому ми щороку розкислюємо. І потім прямо в лунці змішуємо ось так з ґрунтом, для того, щоб не попекти ніжні корінці. І буду висаджувати. Поливати я не буду, тому що у нас постійно йдуть дощі, земля волога. А якби було сухо, потрібно було б ще пролити гарненько.
Тепер обережно чайною ложечкою, так, щоб якомога менше шкодити корінчики, дістаю із цієї палети і пересаджую на постійне місце цибульку. Ось бачите, які в неї вже довгі корінчики. Досягли вони вже дна. Далі їм вже нема куди розвиватися. Не заглиблюю дуже сильно цибулинку. Цибуля не любить, щоб її сильно заглиблювали в ґрунт. Стараюся, щоб ось це денце, з якого ростуть корінчики, було близько до поверхні. Ось так. От. І підсипаю земелькою. Зараз висаджу так всю цибульку. Посадила я цибулю ЕКСІБІШН, вийшло у мене дев'ять рядочків. У пачечці було сто насінин, і ста насінин проросло десь приблизно дев'яносто. І розсаджувала я між рядками ось так, бачите, тут приблизно сантиметрів двадцять-двадцять п'ять, і між цибулинками ось так приблизно десять, десь п'ятнадцять сантиметрів, як виходило. І тепер залишилося ще замульчувати. Я мульчуватиму дуже тонким шаром глиці. Це голочки з сосни, коли сохнуть, опадають. Ось так по міжряддя накладатиму. Якщо у вас є в достатній кількості компосту, то дуже гарно мульчувати компостом найкраще. Також гарно мульчувати скошеною травою, в кого є газони. Тільки не накладати свіжу траву близько до цибулі, тому що вона при перепріванні спочатку дуже багато тепла виділяє і може попекти рослинку. Також, якщо у вас є садовий подрібнювач і ви подрібнюєте гілки, то можна ось цими подрібненими гілочками замульчувати. Я ж ось так зверху кладу глицю. У нас дуже сухі ґрунти, волога не затримується, глиця оця руками у нас лежить і не перепріває. Ось там, а так вона така вся сухенька, і такою сухенькою вона залишиться аж до моменту викопки. Тому я вже це перевірила на своїй ділянці, у нас можна так робити. Але, звичайно, якби в мене було в достатній кількості компосту, то я б, то, то тоді краще всього було б компостом замульчувати, і компост можна тоді не прибирати перед збором врожаю. А ось цю глицю ми будемо потім збирати перед тим, як цибульку цю викопувати. Зараз я все так гарненько замульчую і поставимо ще зверху парничка, тому що обіцяють дуже сильні зливи. Я боюся, щоб їх просто не забило дощем ось такі ніжні молоденькі саджанці. Хай
А також завдяки парничку не будуть заводитися шкідники і можна буде зовсім не обробляти від шкідників нашу цибульку. Ось так виглядає замульчована діляночка із висадженою цибулькою. Мульча також не даватиме швидко наростати бур'янам і полегшить нам догляд.
мій хвойний оцей опад сосновий, він не буде заглиблюватися в землю. Я ще раз повторюю, я його буду прибирати. Ось на прикладі давайте подивимося на часничок на сусідній ділянці. Він всю зиму, бачите, ось тут пролежав, уже ось так гарненько влежався. За рахунок цього опаду мало бур'янів. Є деякі, але вони дуже в незначній кількості. І під ним дуже пухка земля, тому що її дощами не забивало. Перед збором врожаю я ось так спочатку проходжу, знімаю весь цей хвойний опад у мішок, і потім знову його використовую вже на якійсь іншій культурі, мульчую. Він не потрапляє в землю. А якщо він в землю не потрапляє, він не розкладається там, його не поїдають ось ці бактерії, які виділяють кислоту, і значить він не закислює землю. Ось таким чином. Ще раз, якщо у вас є компост або є можливість з кошеною травою, соломою, тоді краще використовувати компост. У мене просто стільки компосту немає, тому, тому ми для себе ось так примінилися. У нас поруч хвойний ліс, ми можемо взяти цей опад на доріжках, там, де не шкодить деревам, де його багато насипається, і ми ним користуємося. Все, зараз встановлюємо парничок. І на цьому з посадкою цибулі Ексібішн все. Все, встановили ми парничок. На цьому посадка цибулі Ексібішн закінчена. Далі будемо доглядати за ним, спостерігати. Як тільки
Сьогодні двадцять перше квітня, п'ятниця, перша за тиждень видалася тепла сонячна погода сьогодні.
Ось так зараз виглядає цибулька Ексібішн, яку ми разом з вами пересаджували на відео.
І
Наче все в порядку з нею. Трошки підсохли кінчики, але вона вся ось так вверх стирчить і виглядає гарненько.
сьогодні п'ятниця, п'яте травня, теплий був тиждень, деякі дні було навіть до двадцяти градусів тепла. Сьогодні також дуже тепло, особливо під вечір випогодилося. У нас вісімнадцять градусів. Підросла цибулька Ексібішн. Ось уже неозброєним оком її видно здалеку. Видно, що товщі стали листочки, так вверх вони стирчать. Це значить, що цибулька вже прижилася і пішла в ріст, що все її влаштовує. І
дев'ятнадцяте травня, частина друга. Прогуляємося по саду далі та подивимося, що на городі.
А там далі цибулька Ексібішн із розсади висаджувалась. Потрібно вже її прополоти.
Сьогодні п'яте червня.
Парнички я ще не знімаю, вночі прохолодно, вдень спекотно й сухо, тому поки що все під парничками. вісімнадцяте червня, спека стоїть неймовірна. Вечір, поливаємо город і відкрила сьогодні цибульку ЕКСІБІШН, щоб полити. Вона до цих пір у мене під парничком знаходиться, під парничком краще волога зберігається. У засуху це дуже суттєво. І ось на вісімнадцяте червня вже така цибулька. Ось в порівнянні з моєю долонею. Бачите, яка товщина знизу. І довжина стебел така, що вже впирається в парник. І деякі заломуються, але я все одно поки що не буду парники знімати. Хочу виростити її зовсім без обробок, щоб вона була солодшою. І для того, щоб її не знайшла цибулева муха, тримаю під парничком. Так що ось така цибулька на вісімнадцяте червня.
Сьогодні перший день другого літнього місяця, перше липня. З чим я вас усіх вітаю. У нас видався нарешті сонячний день без дощу зранку, всю ніч йшов дощ, а зранку піднявся сильний вітер і сонечко було.
Цибулька ЕКСІБІШН так і продовжує рости під парником, і так вже до кінця вона під ним ростиме. Завдяки дощам вона сильно дала в рості, впирається в парник, розпирає його, бачите, в різні сторони і продовжує рости. Я її нічим не підживлювала.
Сьогодні останній день липня, тридцять перше число, понеділок. Постійно йдуть дощі і дуже заважають працювати, потрібно багато роботи в садку робити.
Там цибулька ЕКСІБІШН, все ще під парничком. І тут також, бачите, слимаки. Зараз потрібно брати відро і збирати. Збираємо ми їх руками, тому що ось ці руді слимаки, вони не реагують на уліцид. Чорного кольору їдять уліцид, а ось ці руді чомусь не хочуть. Цибулька ЕКСІБІШН ось така на тридцять перше липня. Думаю, що вже скоро будемо її збирати. Вже деяка ложить своє стебло на землю, так що скоро буде вже пора.
Сьогодні вісімнадцяте серпня, п'ятниця. Запрошую на коротку прогулянку садом.
Дуже
Страшенно спекотно у нас, неможливо дихати. Ось зараз на вечір хоча б вітерець трішки піднявся і набагато легше. А в місті
Дивлюся я, що, мабуть, уже скоро потрібно буде збирати цибульку. Це цибуля ЕКСІБІШН. Є відео, де я її разом з вами висаджувала. Ось зараз вона, бачите, в такому стані, вона вже полягла. І я думаю, що скоро ми її вже будемо збирати.
В кінці серпня до початку дощів ми зібрали повний з горою ящик цибулі ЕКСІБІШН. Це з однієї всього пачечки насіння.
Постійно забуваю показати в відео цибульку ЕКСІБІШН і питають в коментарях, як мені результат. Результат дуже сподобався. Подивіться, якого розміру цибуля виросла. І це я її не підживлювала, просто так, як висадила в відео, коли вам показувала, накрила її агротканиною, і вона під агротканиною весь сезон росла. Єдине, що я декілька разів у засуху її поливала. Із ста цибулин в пачечці тоді зійшло у мене дев'яносто сім чи дев'яносто вісім, я вже точно не пам'ятаю. І вся цибулька прекрасно прижилася після пересадки, виросла. Ми вже її споживали, тут не вся цибуля. Був великий ящик із горою, тому в наступному році також буду висаджувати ЕКСІБІШН через розсаду. Мені дуже сподобалось.
Цього року я висаджу її більш ріденько, буду робити між рядочками тридцять сантиметрів і між цибулинками двадцять. І хоча б декілька разів за сезон її потрібно підживити, тоді вона буде ще більше. Дякую за увагу і до наступних зустрічей на каналі.